Слава нашому Господу Ісусу Христу, в ім'я якого ми зібралися на цьому місці. Сьогодні ми згадуємо про те, що зробив для нас наш Спаситель Господь, і ми радуємося і тішимося тому, що Він прийшов на цю землю і пролив за нас свою святу кров, віддав своє тіло на муки й страждання для того, щоб вірою у Нього ми отримали спасіння, прощення наших гріхів і життя вічне, слава Йому. Ми сьогодні будемо споживати Його тіло, ми сьогодні будемо пити Його кров і ще раз, і ще раз доказуючи цим поступком те, що ми приймаємо Його як свого Спасителя і Господа, і тим самим долучаємося до церкви Його. Зачитаю місце із Євангелія від Івана, 19 розділ з 28 вірша. Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, щоб справдилося Писання, говорить: пити. Стояла тут посудина повна оцту. Воїни, намочивши оцтом губку і настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли ж спробував оцту Ісус, сказав: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Сказав Ісус оці слова: «Звершилось». Що звершилось? Звершилось на Голгофському хресті багато що. Звершилась воля Отця, який послав Сина Свого на цю землю, щоб Він помер за нас і дав нам вічне життя. Звершилося те, що Ісус прийшов у цей шлях земний, непростий для Нього. Він був в людському тілі, Він переносив такі самі страждання і болі у тілі, як переносить люба людина на цій землі. Він взяв це людське тіло, щоби в людському тілі пережити оцю всю муку, щоби наші хвороби і наші немочі, і наші гріхи були нам прощені. Знаєте, що він зробив? Він розіп'яв себе на Голгофському хресті добровільно, усмирив себе, доказавши тим, що він в повній мірі покірний є волі Отця, і на тому Голгофському хресті взяв на себе усі наші муки, гріхи і страждання. І я вірю, і я думаю, ми всі віримо, і якщо ми щиросердечно, і не тільки ми, а люба людина на цій землі, із покаянням, із вірою в Сина Божого, із благоговінням приходить до Отця і просить прощення своїх гріхів в ім'я Сина Його Ісуса Христа, я вірю, що Бог прощає людині усі її гріхи. І їй уже не треба ніщо інше робити, і як тільки визнати вину свою пред Отцем, попросити у нього прощення в ім'я Сина Ісуса Христа і отримати це прощення, і прощення дається людині. Я вірю в те, що ми вже прощені, що не треба нам іще сьогодні, і ще раз, і ще раз споживати тіло і кров і просити прощення. Я вірю, що ми вже прощені. Коли ми це зробили в перший раз, коли ми це повторюємо і робимо сьогодні, це лише ще раз і ще раз ми згадуємо про те, що зробив для нас наш Спаситель Ісус Христос. Ми ще раз і ще раз на ділі доказуємо, що ми належимо до Його церкви, що ми належимо Йому. І нехай Господу нашому буде слава. Ми отримуємо прощення на Голгофському хресті у ніг Ісуса Христа. Що ще потрібно нам зробити для того, щоб уже не тільки бути прощеними і спасенними, а щоб і Христос перебував у нас? Ви знаєте, Ісус Христос не тільки прийшов на цю землю, щоб дати нам прощення. Він прийшов на цю землю, щоб стати для нас спасінням нашим, щоб стати нами. І Він тепер хоче, щоб ми стали ним. Ось який слідуючий крок потрібно зробити нам після того, як ми попросили прощення наших гріхів і отримали прощення від Бога. Тепер Христос бажає, щоби ми, уже, як було сьогодні сказано, не жили для себе із своїх похотів і бажань, і по волі своїй, а щоб ми уже сьогодні жили для Нього. Ви знаєте, хрест має дві сторони. На одній стороні розіп'ятий Ісус Христос, заради того, щоб ти отримав прощення і я, і життя вічне. А з другої сторони маєш бути розп'ятий ти і я.
Для своїх бажань, для своїх похотів, для своїх гріхів. Ти маєш себе свідомо також розіп'ясти на хресті з другої сторони. І щоб ти міг сказати такі слова, що вже не я живу, а живе в мені Христос. Допоки не зроблено оцей другий крок, сила Ісуса Христа не буде в дії. Прощення і спасіння ти отримуєш. Но щоби через тебе явив себе Христос світові, ти маєш себе розіп'яти для Ісуса Христа. Апостол Павло про це і говорить. Сорозп'яття. Ти маєш сорозп'ятися для своїх похотів і бажань і повністю покорити себе волі Божій, волі Ісуса Христа, щоби Христос міг через тебе і мене сьогодні діяти. От в тому є для нас, як для церкви, дуже велика проблема. Ми усі радо йдемо за прощенням, і нам не важко ісповідати наш гріх, щоб отримати прощення гріхів і життя вічне. Но другий крок, який потрібно зробити християнину, щоб доказати любов свою до Бога на ділі, це розп'яти себе для світу цього і для гріха. Оце є для нас більшою проблемою, бо за прощенням і спасінням ми йдемо, по суті, нічого не втрачаючи. Ми йдемо із своїм бажанням і зі своєю корисливою метою, бо ми не хочемо горіти в пеклі, бо ми не хочемо бути в прокляті, і ми йдемо до Христа, щоб отримати прощення. Нам це не так важко зробити. Важко зробити другий крок – це сорозп'ятися разом з Ісусом Христом, щоб уже не ти жив, а щоб жив Христос в тобі. Оцей крок другий набагато важче зробити, як мені, так і усім нам. А Христос каже, що якщо ви хочете явити мене, ви мусите зробити і цей другий крок. Після того, коли отримали прощення гріхів і спасіння, ви маєте стати мною. Бо я став вами, щоби через вас я явився цьому світу. Бо ви знаєте, ми можемо прийняти тіло і кров знову і знову. Божа милість покриє наші гріхи, і Бог знову і знову нам простить їх. І ми знову і знову ім'я своє будемо бачити в книзі життя. Но для того, щоб ходити у цьому світі і являти Христа, це треба зробити вже щось трошки більше.
Це треба вже впокорити волю свою волі Його. Зачитаю ще одне місце, яке в суботу було зачитано братом Петром Кравчуком, який був на цьому місці. Це послання Іуди, в нього тільки один розділ там є, зачитаю із 11 вірша. «Горе їм, бо йдуть дорогою Каїна і спокушаються мздою, як Валаам, і в упертості своїй гинуть, як Корей. Такі бувають спокусою на ваших вечерях любові, бенкетуючи з вами без страху, відгодовують себе. Це безводні хмари, що носить вітер, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викорінені, люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючі, яким зберігається морок темряви навіки». І я сьогодні хочу задати запитання, що це за вечеря любові, про яку тут говорить Іуда. Чи не є це і ця вечеря Господня? Чи не є це і це саме, що вони робили на вечерях любові? Якщо би вони не належали церкві, вони би там не були. Но ви знаєте, вони приходили на ці вечері Господні, на ці вечері любові, і вони не розуміли, що вони робили. І вони, написано тут, що вони були спокусою для інших. Такі бувають спокусою на ваших вечерях любові. Ви думаєте, Бог би просто так карав хворобою, а то і смертю? За якийсь простий проступок, що людина не зрозуміла, що робила? Чому Бог таке велике покарання робить тим, хто не роздумує про тіло Господнє? Це що ж треба зробити, щоб Бог покарав смертю людину у церкві, яка була на вечері Господній і була на вечері любові? Бог карає лише в тому випадку, коли людина робить так, як тільки що тут описано. Що вони приходили на ці вечері любові і замість того, щоби роздумувати про тіло Господнє, написано, вони відгодовували себе і бенкетували разом із вами. І Бог, дивлячись на такі поступки, Він строго взискував з таких людей, бо вони не роздумували про тіло Господнє, чи це відноситься до тіла Христового, чи це відноситься в загальному до всієї церкви. Вони не роздумували ні про церкву, ні про тіло Господнє, вони роздумували про власні свої плотські бажання, щоби наїстися і бенкетувати. І тому Господь так строго із них взискував. І, до речі, раніше вечеря Господня І вечеря любові, вона зовсім відрізнялася від того, що сьогодні робимо ми. Сьогодні ми тільки беремо чашу і декілька кусочків прісного хліба і роздаємо. Раніше вечеря Господні відбувалася зовсім по-іншому. Церква збиралася, це був стіл накритий, де багато було їжі. І замість того, щоб там при вечері любові і вечері Господній, куштуючи оту цю їжу на столі, згадувати про страждання і смерть Ісуса Христа, люди просто, не розуміючи, що робили, приходили, щоб бенкетувати і наїстися, і напитися. Тому Бог і так строго із них взискував. Тому, коли сьогодні будете приймати тіло і кров Ісуса, не переживайте, дякуйте Богові, ви отримуєте і я прощення в крові Його і в тілі Його. Тільки друга частина, що йде після того, нам, як церкві, не треба забувати, а це зробити набагато важче. Щоби, вийшовши із цього дому, вже сказати: не я живу, а живе мені Христос. І я розіп'ятий на хресті разом із Ним для пожадливості і гріхів світу цього, щоб Христос уже міг, як через церкву, через мене і тебе себе явити, а це дуже і дуже непросто. Но нехай допоможе нам цьому Господь, а йому да буде слава і подяка. Амінь. Благословимо нашого Господа.